У Кременчуці запрацювала зелена кімната для опитування та допиту неповнолітніх постраждалих та свідків правопорушень. На Полтавщині в підрозділах поліції це вже третя кімната, облаштована за найвищими стандартами ювенальної юстиції.
Завданням проєкту є максимально зберегти психічне здоров'я діток, які постраждали, чи то від сімейного насильства, чи то від сексуального насильства, чи стали потерпілим від злочину, а також, можливо, вчинили злочин. Максимально забезпечуємо безпечне середовище для дитини, щоб вона себе почувала, наскільки це можливо, комфортно.
Кімната складається з двох спеціально обладнаних приміщень. В одному приміщенні з дитиною спілкуватиметься психолог чи медик. В іншій кімнаті перебуватимуть слідчий, прокурор чи інший учасник процесу, які будуть спостерігати за опитуванням та фіксуватимуть увесь процес за допомогою відеокамер та ноутбука.
Процес буде відбуватися таким чином, що перед початком спілкування з дитиною буде підготовлено ряд запитань, які важливі для встановлення тих чи інших обставин для слідчого чи ювенального працівника. І в подальшому, якщо необхідно буде уточнення якісь, у нас є спеціальні гаджети, через які може спеціаліст ставити психологу додаткові уточнюючі запитання, які може психолог під час спілкування з дитиною їх задати.
Створений простір допоможе поліцейським та правникам проводити з неповнолітніми процесуальні дії з урахуванням їх вікових та індивідуально-психологічних особливостей в комфортній для них обстановці.
Буде створена ситуація мінімалізації травматизації дитини для того, щоб вона не переказувала одну і ту саму історію декілька разів, а могла один раз розповісти про те, що з нею сталося, не дивлячись на те, що вона є правопорушником або вона є постраждалою особою. Їй будуть надані максимально умови для того, щоб ця ситуація не травматизувала дитину і не вплинула на її подальше життя.
Кімнати облаштовані громадською організацією «Центр сучасного розвитку та інновацій» у партнерстві з Головним управлінням Національної поліції області за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Данії. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.